Який у вас є тример хороший для стрижки бороди?
У нас є VGR V-952. Ось така модель, дуже зручний корпус. Побачите, тут іде горло вузьке. Відповідно, це коли ви працюєте самі, тобто ви можете бачити хорошу видимість, вам буде відкриватись. Також перевага, звичайно, це насадки. Так, проблема багатьох тримерів, що в комплект кладуть дрібні насадки 1, 2, 3. В більшості, якщо це суперпрофесійний тример для салону, то де взагалі можуть не класти насадки, він іде як кантувальний. А є варіант ось такий, як зараз в мене в руках. Тут в комплекті насадки 1,5, 3, потім 6 і 9. Максимальна насадка 9 мм. Тобто це вже там в кого середня, велика борода, вам підійдуть такі насадки. Ось тому ось такий варіант хочу запропонувати. Ціна 870 гривень. Працює 90 хвилин від акумулятора, може працювати від мережі. Головне, що тут вхід USB Type-C, є індикатор. Ось тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, як і в мене футболка, надпис, так і назва нашої сторінки TikTok або Instagram. А також можна замовити Viber, Telegram, в описі під відео є телефон, ви можете зробити скріншот і написати нам. Ви можете замовити по телефону, той же, який на Viber і на Telegram, це як гаряча лінія, можна телефонувати. І також Instagram, можете написати в Instagram Direct, і ми теж там оформимо замовлення. Реагуємо швидко, відправляємо швидко, працюємо щодня.